Що робити, якщо ти не згоден з коментарями замовника до свого дизайн-проекту? Ем, дизайн – це така штука, яка е, з точки зору естетики важко вимірюється. Тобто можна виміряти кількість макетів, їх розмір, чи вони відповідають технічним нормам, але складно виміряти, наскільки цей дизайн вирішує ту чи іншу проблему, якщо ви покладаєтесь виключно на думку іншої людини. Ем, і зазвичай, коли до вас приходить замовник, чи менеджер, чи керівник, і е, говорить про те, що е, тут мені щось там не подобається, тут хотів би додати чогось там рожевого, чи там більш цікавих елементів, чи ще чогось, е, можна запропонувати наступний крок. Є е, певна межа, коли ви розумієте, що да, це абсолютно має сенс і варто допрацювати, і ті поради, вони, е, їх просто треба зробити. Але є моменти, коли ви вже впевнені, що ви досягли певного рівня, у вас є певна експертиза, і у замовника є бажання щось змінити, наприклад, чи у керівника. Тоді, якщо ви робите, в залежності від того, над яким дизайном ви працюєте, наприклад, якщо це дизайн реклами, чи дизайн обкладинки для YouTube, для відео на YouTube, ви можете запропонувати потестувати. В YouTube, наприклад, є можливість по замовчуванню протестувати три обкладинки. Тобто ви завантажуєте в три обкладинки, і YouTube показує їх випадковим чином для того, щоб дослідити, яка обкладинка конвертує кращий C T R. C T R – це кількість переходів на те, щоб розпочати дивитись відео. Ем, якщо це реклама, так само можна попросити таргетолога запустити е, рекламну кампанію, яка буде мати в собі декілька креативів. Однаковий текст, заголовки, call to action, але різні креативи. Таким чином ви зможете потестувати, який креатив буде гарно працювати. І повертати замовника чи керівника в площину ефективності вашого дизайну. Тобто уходити від естетики, я художник, я так бачу, і так далі, до е, площини, в якій ви можете поміряти ефективність роботи вашого дизайну.
На жаль, є такі проекти, в яких це зробити достатньо дорого, наприклад, білборди. Да? Тобто потестувати білборди, це їх потрібно затвердити, надрукувати, поклеїти, почекати ем, там, два-три тижні, чотири, і тоді лише отримати результат. Але е, здебільшого в digital дизайні все те, що цифрове, ви маєте можливість поміряти конверсії, поміряти результативність і приймати рішення на рівні цифр, на рівні даних, на рівні метрик. Ем, це трошки ширше, ніж дизайн, трошки ширше, ніж пікселі, але я вам щиро рекомендую розібратись в цьому. Тоді ви зможете захищати свої роботи і приносити більшу користь, а як результат заробляти більше грошей. Та й таке.